Для того, щоб остаточно забезпечити, вони нагнали бюджетників, причому всі знають, що от туди їх нагнали примусом, це було видно і зі спілкування з цими людьми, і з самої ситуації, і обманом. Коли їм сказали, що ви не отримаєте 200 гривень, якщо ми не будемо засідати. Хоча існує спеціальне правило, яке віддає всі ці повноваження, повторююся, міській адміністрації. Олександру Попову в той час, коли ми не давали збиратися цим пацюкам, нічого не завадило віддати Сергію Льовочкіну бізнес вивезення київського сміття. Йому нічого не завадило віддати завгоспу президента право побудувати торгівельний центр на Поштовій площі, яка реконструюється за гроші платників податків. Для цього він Київради не потребував. А щоб доплатити 200 гривень виховательці дитячого садочку, йому треба збирати всіх цих пацюків. Всі розуміють сенс історії. Вони хочуть привчити нас до дуже небезпечної практики, що виборів немає, що повноваження Київради, президента, парламента можуть закінчитися, а вони далі працюють. Тому що в них є рішення дядьків вусатих, які називають себе Конституційним судом, ще одна історія про суд, яке дозволяє, повторюся, будь-кого оголосити королем Бельгії і спокійно працювати.